Кілька років тому бідолашну жінку Людмилу спіткала страшна життєва ситуація. Вона вже вийшла на пенсію і думала, що буде нянчити онуків, але неочікувано захворіла. У неї виявили склероз. Людмила могла забути, що вона вдома з онуками і, залишивши відчинені двері, піти собі гуляти містом. Просто так в домашніх капцях. Така ситуація траплялася неодноразово, а лікарі тільки розводили руками і запевняли, що допомогти у цьому віці жінці уже не можна. Тоді Орися зробила найгірший та найжорстокіший вчинок у своєму житті. Вона просто посадила маму у машину і відвезла на іншу сторону країни та покинула посеред дороги. Бідолашна жінка чекала на доньку кілька днів, не їла, не пила. Вона сиділа при дорозі і дивилася вдаль. Минуло майже 2 роки, а доньки все не було. На тому місці побудували заправку та кафе, а Людмила там працювала поварем. Одного разу тим шляхом їхав відомий журналіст, і його дуже зацікавив біль і глибина, яку він помітив в очах поварихи. Після довгої розмови він зробив фото Людмили, а потім і взагалі його відвідала муза, та він написав історію бідолашної жінки і ще й помістив її на першу шпальту журналу. Орися читала цю статтю і гірко плакала. Мабуть, їй таки стало соромно за свій вчинок. А, можливо, просто вона боялася тепер осуду зі сторони людей. Адже все місто дізналося про Орисю і її ганебний вчинок щодо бідолашної мами.